Усім привіт! У мене у вас таке питання: що об'єднує студента, комуніста та таксиста, що просто так таксує для душі, а так у нього є свій власний бізнес? Правильно, у них у всіх був стартап, що провалився. Хоча справді таксиста я не впевнений, або правда у нього є бізнес, або він піз... <coughs> Ви ще чули про упередження виживання? Це логічна хиба концентрації на певних речах чи людях, які вижили у певній події, незважаючи на тих, хто вмер. Якщо говорити на словами Вікіпедії, то люди зазвичай дивляться на більш успішні кейси і намагаються їх повторити, щоб отримати той же самий результат. При цьому вони повністю ігнорують тих, у кого не вийшло, замість того, щоб аналізувати їхні випадки, робити якісь висновки та не натворити тих же самих помилок. Випадок життя. Уявіть, що двох людей впустили по мінному полю. Один зірвався, інший ні. І тепер всі слухають другого, що по мінному полю пройти доволі легко, а іншої думки немає. А чому її немає? Бо і другого вже немає. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, чому стартапи бувають неуспішними, які причини того, що нібито гарні ідеї провалюються, і чому саме твій стартап скоро закриється. Вітаю, друзі, на каналі Fixe Tech, і давайте разом пірнемо у світ ай ті. Ви думали, що я забув, забув про те, що треба подарувати купончик рандомній людині, що написала коментар під минулим роликом? Ну майже. Отже, наш переможець сьогодні це... Так, кстати, сюди барабан. Це ось ця людина! Напиши, будь ласка, мені у соціальній мережі, які я, звісно, залишу у описі під цим відео. А якщо ти теж хочеш отримати, то підпишися на канал, напиши будь-які коментарі і не забудь завантажити наш додаток у Play Market чи App Store, а посилання на нього ти можеш знайти у описі під цим відео. А тепер перейдемо до основної теми. Якщо хтось з вас думав, що саме я буду розповідати про провальні стартапи, то ви дуже сильно помиляєтесь, бо де стартап, а де я. Зате можу подивитись на те, як штучний інтелект бачить мене з проваленим стартапом, так що... А, тут я сиджу голий у картонній коробці десь на вулиці. Тут Олексій кудись мене тягне. А тут я лежу біля каміна з одягненим котячим ошейником. Так, нафіг ці фотографії! У, але ви їх зможете подивитися, якщо підпишетесь на мій особистий канал, де я розповідаю про геймдев. Так, а ну киш з дивану! Поговоримо з людиною, у якої є набагато більше досвід в цьому плані, і хто нам більше може розповісти про невдалі спроби. Тому привіт, Олексій! Уявімо, що ти тільки створив стартап і, ну, він якось пішов не так, і ти не розумієш, чому він пішов не так. Тому які можуть бути головні причини провалу ідеї, там, стартапу?
Основні моменти можуть бути це м, закінчення коштів, тобто бюджет, це якісь події форс-мажорні, які від тебе не залежать, це війна, це фінансова криза, е, щось інше. І це конкуренти, їх дії, які впливають також на твій стартап, на твою ідею. І я думаю, це звільнення основних людей з їх посад, ключових людей, які, не знаю, там, технічний директор, або фінансовий директор, або ще якісь люди, які займаються прям основними процесами твоєї компанії.
Е, добре, давай тоді уявимо ситуацію, що, в принципі, от ти тільки почав стартап, і ну, потім через там якийсь час, там, через, може, півроку там, або рік, у тебе почалися проблеми.
Угу.
Але ці проблеми у тебе почалися не на середині стартапу, не тільки от зараз, ну я маю на увазі через рік, а десь на самому початку. І от які можна такі проблеми допустити на самому початку, що взагалі все, от е, стартап піде шкереберть?
Угу. Угу. Е, дивись, є два моменти: це планування і валідація ідеї. Валідація ідеї – це коли ти вважаєш, що ідея дуже крута і вона дуже потрібна людям, а насправді вона повністю не має сенсу. І у таких ситуаціях тобі потрібно е, зробити якесь голосування у комусь чаті, або спитати у своєї потенційної аудиторії, чи потрібна їм така штука. І ще один момент – це те, що ти... Я забув. Другий момент – це планування. Тобто, коли в тебе м, немає чіткого плану, як досягти своєї цілі, конкретно цілі компанії. Тобто, зробити якийсь продукт, зробити, випустити щось у якийсь срок, закрити якісь бюджетні розриви і таке інше.
Тоді наступне питання. Уявімо, що, знову уявімо, що початок ми все-таки пройшли добре, але у нас почали проблеми на середині, але ми цього не розуміємо, що у нас якісь є проблеми. Тому що може піти не так, якщо здається, що все добре?
Це зазвичай від тебе не залежить. Якщо ти все нормально спланував, якщо твоя ідея валідована і все йде окей, то тут можуть бути фактори, на які ти не впливаєш. Це, наприклад, вихід інвестора із твого проекту. Якщо він просто перерізає канали фінансування твого стартапу, і у вас немає коштів просто виплачувати заробітну платню для ваших робітників або робити лінію, е- лінію з виготовлення вашого товару і випускати цей товар. І ще один момент – це те, що е, якісь люди на, на твоєму проєкті можуть щось, щось зафакапити або просто піти з проєкту. Це, наприклад, ну, як я казав до цього, ключові люди, які просто звільняються у якийсь день, і ти нічого з цим не можеш робити, бо їм е, надали кращу вакансію, вони перегоріли, в них, вони вирішили, що тепер вони художники у Амстердамі, а не програмісти, або не тімліди, або не, не знаю, не інженери. І після цього це дуже сильно впливає на проєкт, це дуже сильно впливає на <clears throat> терміни, у які ти вкладаєшся або не вкладаєшся, і це може дуже сильно вплинути.
Припустимо, у тебе на стартапі почалися якісь критичні проблеми, але ти гадаєш, що ти можеш якось їх вирішити, що все буде добре, що все буде більш-менш. Але ці проблеми продовжують накручуватись, накручуватись, накручуватися і доводять до ситуації таку до критичної, де взагалі все погано і таке інше. Тому ось моє питання. На якому етапі треба закривати стартап, щоб не дійти до цього критичного стану, щоб вийти якомога з ліпшими умовами?
Дивись, гарний S E O зазвичай знає основні показники свого проекту. Тобто це скільки, найпростіше, це скільки коштів ви заробляєте, скільки коштів ви витрачаєте. І він знає бюджет, який залишився для проекту, для роботи команди, для роботи е, лінії видачі нових товарів і таке інше. І е, фактично, якщо ти бачиш, що у вас е, не співпадають оці графіки самоокупності проекту та коштів, які ви витрачаєте кожного місяця, якщо в тебе все менше твоїх коштів залишається і все більше а, проект не надає нових коштів для поповнення цього бюджету, то фактично це веде до того, що ви просто, у вас закінчиться бюджет, фінансування, і ви не зможете е, існувати надалі. Якщо ти бачиш, що е, нічого не змінюється, і ти не можеш нічого змінити, і так, е, і ситуація незмінна і йде надалі все гірше і гірше, у вас все менше коштів, то фактично це дуже сильний знак для того, щоб закривати проект. Це найголовніший момент для стартапу. Один із наступних моментів – це якщо ви дуже сильно відстаєте від графіку за планом, який ви собі зробили, і це дуже сильно може вплинути на те, що ваші інвестори захочуть просто подальше фінансування вашого проекту. Що також може дуже сильно вплинути на те, що ви просто не отримуєте фінансування на наступний квартал, рік і закриється проект.
Ось ти закрив свій перший стартап, минув якийсь там час, може місяць, може півроку, це неважливо. І у тебе приходить інша ідея, яку ти теж хочеш реалізувати, але ти пам'ятаєш свій досвід з першим стартапом, який він був невдалим, що тобі його довелося закрити. Тому як не втратити мотивацію чи стимул після невдалої спроби реалізації ідеї?
Проблема в тому, що е, мотивація – це те, що працює декілька годин або декілька днів. Е, це коли ти подивився якийсь мотиваційний відос, де спікер каже, що ти найкращий, і ти після цього йдеш робити щось на мотивації, підтягуватися на е, турніку. Але е, це не працює, коли ти хочеш зробити якийсь стартап, тому що стартап – це про дисципліну. Тобі потрібно робити щось методично кожного дня для того, щоб твоя компанія та команда прийшла до якогось результату. В тебе є план, і тобі потрібно цим планом користуватися і робити це із дня у день. Це дуже важко, і А, потрібно, якщо ти хочеш зробити якусь ідею дуже якісно і, в принципі, її зробити, тобі потрібно а, зібратися із своїми внутрішніми і зовнішніми ресурсами, а, можливо, знайти якихось нових знайомих людей і після цього вже збирати свою наступну команду. Коли ти вже відпочив, коли ти вже е, знаєш, яку ідею ти хочеш взяти, ти знаєш, де її валідувати і з ким її валідувати, ти знаєш, хто ті люди, які допоможуть тобі в реалізації твого проекту, і тоді це саме час для того, щоб почати новий проект.
Я розумію, що у всіх в житті бувають невдалі кейси. Після них руки валяться, немає мотивації щось робити, і взагалі життя лайно і все інше. Але в цій ситуації головне не падати духом, взяти себе за руки і зробити другу спробу, але на цей раз проаналізувавши всі помилки, що були у тебе минулого разу. І напевно саме через те наша команда зараз існує. Це був канал команди Fixe Tech. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, напишіть у коментарях, про що ви хотіли би почути наступного разу, а також не забувайте завантажити наш додаток у Play Market чи App Store, у посиланні якого ви можете знайти у описі під цим відео. А ми тим часом побачимось у наступному відео. Тобі прийшла просто геніальна ідея, і ти розумієш, що світ не може без цієї ідеї жити. І ти такий збираєш команду, говориш, що ми будемо створити ось такий стартап, і твоя команда мотивується, а на наступний день у вас все там рушиться. Земля з-під ніг падає, метеори падають, а, не знаю, що там ще може падати, твій соціальний рейтинг.
Якщо ми в Китаї. Угу.
Занесло.
У нас половина відосу буде бекстейдж. Я... Смачненько. М-м-м. Єгор.
Ля, подивіться на них, вони їдять там Діда Мороза.
Давай, погнали.
Так, добре, починаємо тоді нашу супер-мега епічну розмову про стартап від стартапера.
Ага.
Чи старпера, як буде кому зручніше.
Ах ти жопа. Старпер. Ну добре, добре.
Якщо говорити на словами Вікіпедії, то па-пара-па-па. То вона про те, як щоб не... Ну майже, ну майже мене вийшло сказати все до кінця. Ах, кляті тексти, не бути мені оратором. Так, жестикулювання інше, жестикулювання, отак просто хоп-хоп-хоп, жести. Да, ось так працюємо. Хто підпишеться на к на к к к на к на Йоу! Але у цій ситуації головне не падати духом і взяти себе в руки. Ось так, ось, ось так, і от, от, отак, отак, отак взяв я себе за руки. <laughs> За руки, за руки, за тіло, руки в руки.
Йома, Катя, не лякай. А як же цей зрительний контакт?
Ніякого контакту його. Тільки статевий.
Чудово.
<laughs> Єгор, добре.
Що?
У тебе буде, у тебе буде декілька секунд просто моментів, я б сказав, зняти ось це.
Що, що там? Ось вона, не качани, які ми заслугували.
Ось це.
Секретний експеримент з лабораторії Ілона Маска.
Дуже смачно.
Це вже готова реклама.
М-м-м-м-м. Ніякої реклами наших відосів. Це просто сік. Просто сік. Мультифрукт. Але сік, ось. Нектар.
Для тих, хто це дійде до бекстейджу, ми не рекламуємо сік. Нам не заплатили за рекламу, тому пішли вони всі у напрямку російського корабля. Заплатите, тоді скажемо щось нормальне про сік. Це все більше заганяє, заганяє, заганяє тебе і в кінці кінців приводить до якоїсь катастрофи.
Ну, я думаю. <laughs> Давай ще раз питання, але коротше. У нас інтернет залагав під кінець питання.
Заново питання.
Так, останнє я казав.
М-м, нема сечі вже терпіти ці пекельні борошна. Заново. Допустимо... Не диши так. <laughs> Е, допустимо, у тебе на стартапі...
Мені подарувала. М? Яка? Зміюка. Події, як, наприклад, війна. Ем, і, в принципі, ем, звільнення якихось основних людей з проекту. Це якщо коротко.
Угу, а якщо не коротко?
А, fuck. А якщо не коротко? О, що може піти не так? Добре, давай просто ти виріжеш потім. <laughs>